Пане Вадиме, чим, якщо в цілому подивитися, там висновки зробити, чим в цілому закінчився для Росії оцей саміт G20?
Нічим. Він завершився абсолютно, в принципі, провалом. І більше того, їхні ідеї про багатополярний світ, вони де-факто були поховані. Тобто їхня концепція створення багатополярного світу, де Росія відіграє одну з визначальних ролей, вони були, ну, якщо не поховані, то вони були відкладені як мінімум на невизначений термін. Тому що Китай і США, ну, по суті, окреслили контури біполярного світу. І, в принципі, це не треба забувати, що це відбулося після з'їзду Комуністичної партії Китаю, де Сі Цзіньпін прямим текстом сказав, просто вже прямо чітко артикульовано сказав про те, що ми до 2037 року маємо мати повний паритет із Сполученими Штатами Америки, і ми рухаємося до біполярного світу, де Росія, безумовно, молодший партнер, але не більше того.
Пане Вадиме, скандал з ракетами в Польщі. Давайте про нього. Він набирає обертів. Анджей Дуда заявив, що знайдені уламки ракети російського виробництва є, але немає доказів, що вона саме була випущена навмисно. А Байден каже, що це могла бути ракета взагалі з українських сил ППО. Також інші лідери країн вже встигли висловитись, а Україна вимагає негайного допуску до місця вибуху в Польщі і представників Міноборони та ДПСУ.